Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як зробити справжній робочий паяльник своїми руками, прямо вдома з доступних матеріалів і простих інструментів. Цей проект ідеально підходить для тих, хто любить майструвати, захоплюється електронікою або просто хоче зрозуміти, як працює паяльник зсередини. І найкраще — це дешево, безпечно і на диво ефективно. Почнемо з основи. Нам знадобиться невеликий дерев'яний брусок, легкий, зручний у руці, але досить міцний, щоб утримувати всі компоненти. Спершу свердлимо два отвори по краях бруска. Вони слугуватимуть точками кріплення для проводів і нагрівального елементу. Деревина – чудовий вибір, адже вона природно стійка до тепла і безпечна в користуванні. Далі відзначаємо кілька кутових точок і свердлимо маленькі отвори під нахилом. Саме тут ми пізніше закріпимо ніхромовий дріт, який буде нагрівальним елементом. Після цього вирізаємо декілька неглибоких канавок уздовж дерев'яної основи. Вони допоможуть нам акуратно прокласти електричні дроти і закріпити конструкцію так, щоб нічого не заважало під час роботи. Тепер переходимо до електрики. Нам потрібна пара проводів із роз'ємом для блока живлення. Пропускаємо дроти через підготовлені отвори й канавки, щоб все щільно сиділо на місці. Наступний етап – виготовлення жала паяльник. Для цього беремо товстий мідний дріт. Він чудово проводить тепло. Загострюємо його, вставляємо в один із отворів і закріплюємо за допомогою гіпсу або цементу. Це не тільки надійно утримує жало, а й забезпечує теплоізоляцію, захищаючи ручку від перегріву. А тепер найголовніше – ніхромовий дріт. Це сплав нікелю і хрому, який дуже швидко нагрівається при подачі струму, ідеально підходить для створення нагрівальних елементів. Одягаємо на жало склотканинну ізоляцію. Вона запобігає короткому замиканню і підвищує безпеку під час користування. Закріплюємо ізоляцію мідним дротом, щоб вона не зсувалася. Далі обмотуємо жало ніхромовим дротом, саме він і нагріватиме паяльник.
Потім одягаємо термостійку ізоляцію на мідні дроти і підключаємо. У цьому випадку полярність не критична, ніхром працює в обидва боки, але обов'язково переконайтесь, що всі з'єднання надійно ізольовані. Ось і все, ваш саморобний паяльник готовий. Підключаємо живлення. Чекаємо кілька секунд, і жало починає нагріватися. Тепер ви можете паяти дроти, ремонтувати електроніку прямо на робочому столі. Якщо вам сподобався цей проєкт, ставте лайк, підписуйтеся на канал і напишіть у коментарях, що хотіли б побачити наступним. Дякую за перегляд, до зустрічі в новому відео.